Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас я не в добрый час.
другого лютого дві тисячі дванадцятого року відзначалося двохсотріччя від дня народження автора всесвітньо відомих «Чорних очей» Євгена Гребінки. Навіть одного цього твору було б достатньо, щоб його ім'я увійшло до скарбниці української культури. Але залишилося десять томів його праць – повісті, романи, поезії. Як байкопис займає Гребінка перше місце в нашому письменстві, писав Іван Франко, і додавав, що його байки визначаються яскравим національним і навіть спеціально лівобережним українським колоритом, здоровим гумором. А ще Гребінка був активним громадським діячем, завдяки якому, певно, найбільше відбувся Великий Кобзар. На пошанування його яскравої особистості першої половини дев'ятнадцятого століття йому найбільше підходить звернення «Добродій Євген Гребінка». На батьківщину великої людини, видатного літератора, прибули поважні гості. Перший заступник міністра культури і туризму України Юрій Богуцький, голова Полтавської обласної ради Іван Момот, заступник голови обласної державної адміністрації Валерій Пархоменко, науковці, літературні та громадські діячі з України та Росії, артисти, делегації з районів області. Передусім, гості та господарі Гребінчиного краю завітали до Євгенової колиски, села Мар'янівка, звідки він торував шлях у велике письменство та де знайшов свій вічний спочинок, проживши лише тридцять шість яскравих, насичених творчих літ. До оновленого пам'ятника та місця поховання митця лягли квіти пам'яті та вдячності. Морозний сонячний день освітлював образ Євгена Гребінки, ніби промовляючи крізь століття палким невмирущим словом.
Біля оновленого храму культури також височить ще один пам'ятник поету, ім'я якого носить місто, вулиці в містах України, місцева газета, телестудія. Гості відвідали кімнату Гребінки в районному народному краєзнавчому музеї, переглянули виставки робіт майстрів народної творчості. Юна талановита вишивальниця Юлія Куцевол вручила вишитий портрет Євгена Гребінки першому заступнику міністра культури і туризму України Юрію Богуцькому. Затим поважне товариство та обласне керівництво поспілкувалося з представниками засобів масової інформації.
Юрій Петрович, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте рівень підготовки взагалі до цього дійства, до ювілею?
Ну, рівень підготовки – це ж, розумієте, не одномоментна акція, але те, що зроблено Полтавською обласною адміністрацією, обласною радою, місцевими керівниками, а основне людьми. Ми тільки що були в Мар'янівці і багато вже, багато-багато що зроблено, і ще що в планах є. Це безперервний процес. Ювілей – це акцент, це привернення ще раз і ще раз уваги. І тому зроблено. І Міністерство культури долучилося, і уряд в цілому, і те, що ми знаходимося в такому прекрасному відбудованому палаці культури. І скрізь ми маємо шанувати своїх геніїв, тих людей, які зробили Україну Україною.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте Полтавщину в культурному плані на фоні України?
Я маю честь дружити з Борисом Іллічем Олійником. Я йому говорив і зараз вам скажу, що Полтавщина – це унікальна, унікальний такий регіон, область, колись була губернія. Розумієте, скільки тут імен, скільки духовних поводирів, що вистачить на велику-велику скарбницю. І скільки Полта... тих, хто народився на полтавській землі, дали світовій культурі, а особливо становленню України як нації. Можна називати безліч імен, безліч поводирів, але в сукупності. Я колись Борису Іллічу казав: Борис Ілліч, мабуть, щось є в полтавських надрах земельних, і зорі так склалися над Полтавщиною, що це дає таку, знаєте, потужну енергію, потужну енергію для, для творчості, а саме для України. Це, я не знаю, серце чи як душа України. Можливо так, що серце України знаходиться в Каневі, там, де Шевченко похований, а душа, енергія – це йде від Полтавщини.
Щойно заступник міністра, дуже гарні відгуки в нього взагалі про Полтавщину, про рівень підготовки до ювілею. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чого ще не вистачає, можливо, для того, щоб увічнити пам'ять?
Євгена Павловича?
Ну, я перш за все хочу сказати, що нам вдалося достойно прийти до цієї дати, двохсотріччя нашого земляка, видатного земляка Євгена Павловича Гребінки. Нам вдалося акумулювати майже п'ять мільйонів гривень. От ми зараз знаходимося у оновленому, капітально відремонтованому районному будинку культури. Ви тільки що були свідками, ми поклали квіти у селі Мар'янівці, де похоронений наш славний земляк, теж відремонтований пам'ятник, відремонтоване місце, де знаходиться не тільки пам'ятник Євгену Гребінку, але і родині його, і, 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 і батькам, і, і родичам Євгена Гребінки. От нам вдалося зробити багато, але мені здається, що найбільше, ну, щоб ця пам'ять залишилася у пам'яті людей, у пам'яті молодого покоління. І для цього теж от і ми сьогодні були в оновленому музеї, який розвивається районного будинку культури, і ми бачимо, скільки людей сьогодні прийшли на святкування цієї дати. Мені здається, що це вселяє оптимізм, і це приклад того, що Євген Гребінка і його твори, його спадщина живе і буде жити.
Якщо говорити про Євгена Гребінку і про Полтавщину туристичну, ми багато говоримо про Гоголівський край, про е, все-таки в цьому плані, що можете додати?
Ну, можна сказати, що все те, що робилося, робиться і для того, щоб люди, які приїздили на Полтавщину, в Гребінківський район, бачили, що тут Євгена Гребінку шанують, пам'ятають, що все роблять для того, щоб ті місця, які пов'язані із життям і творчістю його, були в належному стані. Ми це зробили і, надіюся, будемо підтримувати. Люди приїдуть і, і побачать це, і оцінять і нашу роботу, і наше відношення до взагалі наших славетних земляків, не тільки до Євгена Гребінки, а для до багатьох людей видатних, які народилися, жили і творили тут, на Полтавській землі.
Івану Михайловичу, а що вам із творчості Євгена Павловича Гребінки пам'ятаєте?
Ну, мені, ви знаєте, що всі пам'ятають, і, і я не виключення, "Очи чёрные", і, і я думаю, що він прославив не тільки себе, а прославив і Полтавський край цим своїм твором, бо він, ну, не має кордонів. Мені подобаються дуже байки, байки його, Євгена Гребінки. Ну, ви знаєте, що і сьогодні, якщо перечитати їх, то можна, вони і сьогодні залишаються актуальними. І бачите, Євген Гребінка, незважаючи на те, що він жив у період, коли, ну, була і цензура, він все-таки знаходив слова, знаходив теми, знаходив способи, як ну, скажімо так, реалістично говорити з гумором про ті проблеми, які існували і в той час, і, на жаль, існують і зараз.
Поет Євген Євтушенко написав: «Как вы нужны теперь, Євген Гребінка».
<laughs>
Дійсно, він сучасний.
Воістину так. Мені, мені приємно, що е, у нас є такий земляк, і саме головне, що е, люди пам'ятають, і сьогодні в селі, е, хай не багато людей, але прийшли до пам'ятника е, свого земляка, е, і, ви знаєте, з такими добрими, хорошими словами, і, і, і особливо я дивився в очі людей, видно, що вони пам'ятають і вони гордяться тим, що вони е, ну, живуть на тій землі, де колись жив і творив наш великий земляк.
Очікування і зараз уже реальність. Чи виправдалися сподівання щодо відзначення?
Я думаю, що очікування вони виправдалися не сьогодні, а, мабуть, ще й сто років тому, коли Євген Павлович Гребінка, мабуть, долучився до того, щоб визволити Тараса Григоровича із, як кажуть, із неволі, з кріпосних, да, і його вклад у культурну, у мистецьку життя тодішньої Російської імперії, да, а сьогодні ми говоримо і за Україну, тому що перший переклад Полтави Пушкіна на українську мову і своїм добавлянням жанру і навіть відхилення від якоїсь лінії, це зробив Євген Гребінка. Тому я вважаю, що це людина визнана на світовому рівні. Сьогодні ми можемо констатувати, що це плеяда наших земляків, Гоголь, Котляревський, Гребінка – це ті, які прославили наш Полтавський край не тільки на території нашої України, а на території взагалі тодішньої Росії. І сьогодні е, я хочу сказати, що ми виконуємо е, нашу програму «Патріоти Полтавщини» е, у частині вшанування наших видатних земляків. І сьогодні ми це проводимо в Гребінці, де святкуємо двісті років нашому видатному земляку.
Як ви вважаєте те, що Гребінку знають саме по очі чорні, навіть ніхто не згадує, більшість принаймні, про те, що пов'язано із Шевченком, з долею Шевченка. З чим це, це прогалина якась в нашому...
А це прогалина виховання, це прогалина освітня, інформаційна. Тому я звертаюся до журналістів допомогти нам висвітлити Гребінку не тільки як байкаря, да, а як людину, яка а, працювала, яка змогла досягти, будучи українцем, дослужитися в Російській імперії до полковника. Це значить, що у нього був талант, у нього було бажання жити, бажання творити. І тільки людина з сильною волею, сильним характером могла досягти таких вершин. Тому я бажаю всім українцям бути такими.
І, будь ласка, ще одне запитання, якщо можливо. Ваша оцінка діяльності районного керівництва в даному плані підготовки до відзначення ювілею Євгена Гребінки. Я знаю, що обласна державна адміністрація, обласна рада чимало доклала зусиль і спрямовано було чимало коштів.
Я хочу сказати, що в першу чергу слова подяки повинні заслужити керівництво району, тому що рівно рік назад вони приїхали до мене, голова ради і адміністрації, і сказали, що треба готуватися до святкування. І рівно рік назад, по таку саму зимню погоду, ми виїхали на Мар'янівку, подивилися Те, що там було тоді, тому що те, що було тоді, це зовсім інше. Сьогодні ми відкрили новий пам'ятник, зробили ремонт, тобто все робимо для людей і заради людей. Тому в першу чергу це заслуга місцевої влади, тому що вони, як кажуть, взяли керівництво області, привели сюди за руку. Цей будинок культури, потім уже далі тут, звичайно, була розруха, але зробили. І сьогодні ми маємо і вшанувати Гребінку, да, і ми маємо подякувати і тим людям, які зробили цей чудовий палац дозвілля, тобто будинок культури в Гребінці, куди сьогодні може прийти і молодь, і люди, подивитися концерт, провести дозвілля і, скажімо так, самореалізуватися.
Ви вперше на е, батьківщині Гребінки чи були вже тут?
Е, Я вже був тут, ще, кажуть, я родився, хрестився на Полтавщині тут.
Яке ваше враження?
Мої батьки жили, я жив в Лубнах, тому Гребінку я знаю як місце, колись навіть студентом, навчаючись там в Одесі, був на цій залізниці, працював в Лубнах, там в Москву їздив. Чудове, як кажуть, місце на Полтавщині. І сьогодні я можу сказати одне, що наше полтавське земляцтво в Києві цінує ці стосунки, що нас сюди запросили. Ми вдячні за запрошення, як кажуть, і районній владі, і обласній владі. І пишаємося тим, що коріння наше не забувається. Це головне. Це головне. На цьому виробляються елементи патріотизму. Не то, що буде в майбутньому хто-то досягти, а те, що хтось досяг. Тому ми ще раз хочемо подякувати і готові підтримувати всі починання, які виховують іменно патріотичні почуття.
Обласне свято Гребінчина світлиця з нагоди двохсотріччя від дня народження письменника байкаря Євгена Гребінки відкрив виступ Українського народного хору «Калина» Полтавського національного педагогічного університету, диригент, заслужений діяч мистецтв України Григорій Левченко. Багатство народних талантів полонило глядачів. Особливо було приємно, що в їх суцвітті митці із Гребінківщини, заслужена артистка України Олена Білоконь, лауреати міжнародних всеукраїнських пісенних конкурсів Наталія Пісня, Олександра Корчак, Наталія Гринь, самодіяльний народний хор районного будинку культури «Берегиня». Фольклорний ансамбль односельців письменника виконав старовинну українську пісню часів Євгена Гребінки «Пливе човен без весельця». Народний артист України Василь Голуб порадував глядачів майстерним виконанням безсмертних творів байкаря. В пісенну канву свята впліталися виступи поважних гостей, керівництва району, хранительки спадщини письменника в Санкт-Петербурзі, кандидата філософських наук Тетяни Лебединської, лауреатів районної літературної премії до двохсотріччя Євгена Гребінки Андрія Денисенка та Олексія Припутня. Їх книги «Сяйво Акніберг» або «Біля джерел Гребінчиного яру» та Євген Павлович Гребінка та Гребінківщина побачили світ завдяки коштам, виділених на сесіях районної та міської рад і підтримці спонсорів.
Почесним гостям було вручено книги авторів, диски з копією документального фільму О Д Т Р К «Лтава. Той, хто торував шлях», ювілейні срібні монети Євген Павлович Гребінка номіналом п'ять гривень, конверти з портретом письменника, які вручили і погасили представниці Укрпошти. Пролунали вітальні адреси до учасників свята від голови Верховної Ради України Володимира Литвина та міністра культури і туризму України Михайла Кулиняка. Гріймося довкруги палкого гребінчиного слова, закликав громаду ректор Полтавського педагогічного університету професор Микола Степаненко. Адже Гребінка залишив помітний слід в українському літературному процесі пришевченківської доби, а його самобутні привабливі твори заслужили право на вдячну пам'ять багатьох прийдешніх поколінь. Завершилося святкове дійство виконанням незабутніх гребінчиних чорних очей та шевченківського гімну «Реве та стогне Дніпр широкий», який зал вітав стоячи. Многії літа бажали хористи Калини вдячним нащадкам Євгена Павловича Гребінки.